Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку авторка майже двадцяти книжок, права на які продані в десять країн, членкиня пен Ukraine та Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації. Людина надзвичайна, людина талановита, перевірено, як то кажуть, досвідом. Катерина Єгорушкіна. Вітаємо тебе в нашому етері.
Доброго дня, Юлія, доброго дня, слухачі і глядачі.
Доброго дня! Привіт-привіт! Маємо такий хороший, як на мене, інфопривід. Це історії друзів із горішкових плавнів. Я так розумію, що це щось таке найсвіжіше, так, най-най-най. І, якщо не секрет, це продовження якоїсь, напевно, серії, так? Розкажи, про що це, як створювалося, як намага-, намагатимешся все це запускати, так? І скажи, чи назва переплітається з назвою міста Горішні Плавні?
Е, Так, це насправді дуже цікава історія. Е, Коли перейменовували Комсомольськ на Горішні Плавні, було багато дискусій, і ос-, е, хоча я ніколи не була в цьому місті, мені було дуже-дуже цікаво, чому люди не хочуть Горішні Плавні. Це ж настільки прекрасно, і воно звучить просто як музика. І я ходила з цією музикою в голові, в серці, на вустах, і народилось в моїй уяві таке містечко Горішкові Плавні, е, де всі займаються тим, що виготовляють там якісь горіхові пасти, козинаки, вирощують різні горіхи. От, і, е, це цілий світ, е, цілий світ, який в моїй уяві десь знаходиться, е, в якомусь поліському ніби селі, так, або містечку, і там живуть різні звірята. Е, вони вчаться дружити, вони долають свої страхи і, е, вчаться, напевно, жити в цьому світі, е, якось так, е, щоб, ем, ну, щоб передавати більше любові, спокою, миру і доброти. І перша книжка називалась «Історії хоробриків із горішкових плавнів». Вона вийшла в харківському видавництві «Віват» у дві тисячі двадцять першому році, вже перекладена кількома мовами, в тому числі виходила у Великій Британії. А, і там є сім історій про звірят, які мають певні страхи і вчаться з ними жити. Оскільки повністю долати страхи не завжди корисно, е, то інколи варто навчитися з ними жити, їх послаблювати, щоб вони нам не заважали. А, і після кожної історії є такий розділ «Совина порадня», де є поради, як впоратись з цими страхами. А друга книжка, яка зараз друкується теж у видавництві «Віват». До речі, я днями була в Харкові на типографії, бачила, як народжується моя книжка. Це справді дуже дивовижний процес, і мені навіть дали, е, напівфабрикат моєї книжки, і ми з дітками, е, з моїми дітками будемо робити мамину книжку власноруч, тобто склеювати обкладинку і внутрішню частину.
Книжка називається «Історії друзів із горішкових плавнів» і присвячена темі дружби, оскільки дружити на відстані стає складніше, дружба дітей зараз, е, д-, е, діти зараз зустрічаються з новими викликами в дружбі, і ми хотіли би це обговорити і не лише в художній формі, оскільки є п'ять художніх оповідок у світі горішкових плавнів, а ще й совина порадня, знову ж таки, цей розділ, де є поради для дітей і дорослих, як, наприклад, дружити з високочутливими дітьми, яких також є багато, а, як говорити «ні» в дружбі, як берегти свої кордони, а, і дуже-дуже багато таких от нюансів. Я сподіваюся, що книжка буде дуже своєчасною і дуже корисною.
А, Катю, насправді дуже багато питань приходить від батьків, від дорослих, так? І от чи можеш ти розказати волинській аудиторії і не тільки, як розповідати дітям про війну? Тобто, які слова підбирати, чи варто їх підбирати, чи, можливо, треба просто від серця щиро говорити, так? Тому що діти дуже відчувають десь неправду, чи е, коли десь лукавити, так, починає людина. Як правильно формулювати ці думки, щоб вони це переживали не так, можливо, болісно і, навпаки, ставали через всі ці події сильнішими? Звичайно, ця війна, ну, насправді, це останнє, що їм потрібне, так, на цьому світі, але раз уже так все сталося, як їх ростити, скажімо так, щоб вони виросли все-таки нормальними, здоровими, адекватними, розумними і сильними людьми?
Дякую за запитання. Насправді універсальних рецептів немає, і тут, ну, важливо зважати на дитину, на її вік, на те, наскільки вона травмована наразі війною, е, кого вона тра-, втратила, що вона втратила. Індивідуальні особливості, тому що буває діти навіть із заходу України, які, м, ну, навіть не бачили вибухів, але вони, наприклад, можуть дуже тривожно реагувати на повітряну тривогу, і тому батьки змушені їх евакуювати там, де немає повітряних тривог, в ті регіони. Е, і загальні поради такі, щоб дорослий сам для себе підібрав слова, щоб дорослий був в ресурсі, щоб підтримати дитину, оскільки коли ти говориш на складну тему, маєш бути готовим, що дитина може злитися, плакати, ставити незручні запитання. Е, це, звісно, в першу чергу. Ну і, ем, добирати також літературу. Якщо батькам складно знайти слова, є дуже класні книжки, які допоможуть. Ем, одна з них, е, це та, яку я написала на початку вторгнення, коли починались, е, вимушені канікули у діток. Я таки нап-, таку книжку і написала, називається «Мої вимушені канікули».
Цю книжку наразі перекладено вже багатьма мовами, і тут у мене є литовське видання, ось воно, і є також грузинське видання, зараз готується польське, книжка виходила ще в Данії, в Швеції. І е, з мого досвіду така книжка сприяє емпатії, розумінню е, не лише між батьками і дітьми, між дорослими і дітьми, а й також і за кордоном. Е, я мала такий цікавий досвід, коли в Литві була презентація і були присутні підлітки е, литовські і українські діти-біженці. І вони по черзі зачитували уривки з цієї книжки, яка написана в формі щоденника дівчинки під час початку вторгнення, і це дуже зближувало дітей. І для мене цей досвід був надзвичайно важливим. І, знаєте, відповідь на запитання, чи варто з дітьми взагалі говорити про війну, на мій погляд, варто, але знову ж таки зважати на індивідуальні особливості і чи дитина має зараз сили так само на цю розмову. Одна з перших презентацій моєї книжки «Мої вимушені канікули», вона відбулася онлайн для дітей, які знаходяться в Донецькій області наразі. Частина з них переселенці з тих міст і сіл, яких вже не існує фактично. Тобто вони є на карті, але вони стерті з лиця землі. І для мене був виклик, як говорити з дітьми про війну, які знають про війну більше, ніж я, в якомусь розумінні. Тобто вони пережили більше втрат, більше суму, ніж я. Але тут важливий баланс не лише давати якісь правдиві відомості, так, а й розділити почуття дитини, тому що книжка є приводом поговорити, є точкою входу. І з її допомогою ми можемо дібрати саме ті слова, які підтримують дитину і якось дадуть <laughs> розуміння, що все ж таки попереду все буде добре і дадуть надію. Бо особливість дитячої літератури в тому, що попри складність, попри те, що ми піднімаємо складні теми і говоримо про них досить чесно і правдиво, ми все ж таки обов'язково даємо надію.
Катю, давай трошки пройдемося по твоїх дійсно книжках, і по дитячих, і по дорослих. Скільки вже їх є, так, і дитячих, і дорослих. Яка там основна, про що вони? І де взагалі їх можна придбати?
Книжки в мене різні. Перша моя книжка виходила на грант президента України ще дуже-дуже давно, здається, в дві тисячі п'ятому році. Це поезія для дорослих, називається «Пульсація миті». І всі наступні книжки були для дітей, але також в різних альманахах, збірках, колективних книжках є й мої дорослі поезії, і так само уривки мого щоденника, який я вела після початку вторгнення, і е, свідчення, які я почала збирати з березня дві тисячі двадцять другого року, оскільки дуже багатьом людям хочеться виговоритися і Е, я люблю слухати людей і в транспорті, і потім вже цілоспрямовано почала шукати таких людей, які хочуть поділитися своїми свідченнями. І наразі їздила і в Бучу, і на Харківщину, і записувала живі інтерв'ю з цими людьми для своєї книжки для дорослих «Голоси свідків». А щодо дитячих книжок, то, м, частина з них була видана в видавництві «Віват» харківському. Е, це, зокрема, «Мої вимушені канікули», історії хоробриків з горішкових плавнів, історії друзів з горішкових плавнів і наш підліжковий космос. А також у видавництві «Портал» київському було видано книжки «Різдво й мої дванадцять бабусь», дуже, до речі, класна подарункова книжка. От, і книжка «Скриня» дітям про Голодомор. На основі цієї книжки було розроблено уроки, і спільно, м, з Українським інститутом пам'яті ці розробки разом з примірниками книжок, е, потрапили в багато навчальних закладів і бібліотек України.
<laughs> Катю, насправді мені здається, що наші глядачі поцікавляться і обов'язково, ну, як мінімум можна погуглити, так, яка у нас сьогодні гостя. А, мені, знаєш, що цікаво, от як виникла ідея нотувати оці спогади очевидців? Тобто, ну, це ж не просто так приходять подібні речі, так? І, можливо, якийсь такий найяскравіший спогад, от, який тебе просто вразив дуже, якщо можна про це дійсно розказати.
Ем, е, Справа в тому, що з дитинства я звикла слухати історії моєї бабусі, і вона жила на Кубані, пережила Голодомор, і з, з тих краплинок історії, які вона розповідала, е, мені складно було, е, скласти певну картинку, але я бачила, як емоційно впливають ці історії. Тобто, якщо люди довгий час не говорять, то потім ці історії перетворюються на певні такі, як, м, скомкані уривки, які людина довгий час сама від себе приховувала. І, власне, ця трагедія моєї родини, вона спонукала мене, е, думати про ці речі наперед і таким чином фіксувати, оскільки непроговорене має на нас сильніший вплив, ніж проговорене. Я намагаюся зі своїми дітьми говорити про війну, про складні якісь теми, не заплющувати очі на складні питання. Ну і так само я вважаю, що, е, новини, вони, е, скоро, ну, вже, вже перестають впливати певним чином, та, як, як би нам хотілося на західну аудиторію. А от сторітелінг, е, живі історії живих людей, вони мають потужний вплив. Е, навіть наш, е, Дмитро Кулеба про це говорив, і ду-, дуже багато таких, е, культурних діячів. Е, і, м, історій я зібрала вже досить багато. Е, які з них, е, м, зараз пасуватимуть, я не знаю, оскільки є дуже болісні, е, про полон, про те, як діти втрачають рідних. Е, можливо, я зараз дві, дві-три зачитаю, дуже-дуже коротесеньких.
Так, будь ласка, будь ласка. Угу.
Е, ось, наприклад, е, історія, яку я записала на Київщині, с-, село Гурівщина вздовж Житомирської траси від, е, Наталі. З-, Окупанти вигнали нас із нашої хати в погріб жити. Сидимо серед картоплі, онук Богданчик із пластикової тарілки руками гречку визбирує. На двір проситься, бо ж весна, дитина гратися хоче. Питає у мене: бабусю, а як по-їхньому не вбивай мене? А, ще історія, яку я записала в селі Іванків Вишгородського району на Київщині від Наталії Лугині. Най... І найгірше було довколишнім селам, ні ліків, ні хліба. Люди вбрід по холодній воді йшли в Іванків, щоб хоч щось купити. Толя сантехнік, як переходив уже дорогу, орки йому ноги прострелили. Він з переляку добіг до кладовища. Кров, кров хлеще, бігти вже не сила. Побачив на хрестах рушники вишиті, зняв, перев'язав ноги. Потім уже машина його забрала. Отак мертві живого врятували. І ще одна історія, яку я записала від Сергія, він бойовий медик і психолог з Чернігова. Їхав я з Дніпра у Київ. Зі мною сидів військовий, на вигляд двадцять чотири-двадцять сім років, Ігор. Каже, з Бахмута у відпустку. Розговорилися. Напевно, мене мати не впізнає, каже. Я посивів за п'ять хвилин. Був сильний обстріл, і мій поранений товариш упав на мене. Лежу в темряві, важко дихати, і крізь бронік відчуваю, як б'ється його серце, а потім поволі зупиняється.
Катю, ну насправді це треба величезний мати і талант, і оце уміння, знаєш, дуже тонко відчути, викристалізувати, так, от із цієї історії життя, так, страшної, у ту основу. І от я пам'ятаю, коли перший раз побачила тебе і почула а, в арт-просторі «Жовте вікно», я думаю, що він скоро стане легендарним, цей арт-простір, мене вразила форма. Тобто це настільки ніби і різко, але разом з тим правдиво. І от коли ти писала саме от те, що стосується України, українців, так, от мене вразило, це як обухом по голові, так? Тобто, що наші люди по-іншому не розуміють? От звідки виникла така форма?
Ну, напевно, по-перше, я досить пряма людина. По-друге, я дуже емоційно все сприймаю. І, скажімо так, навіть ті слова, які в мені, в мені знаходяться, вони не настільки різкі, як я це сприймаю. Це, скажімо так, пом'якшена форма. І бувають деякі вірші, які насправді дуже-дуже страшні. Я їх, коли пишу, я сама їх від себе ховаю. Потім через якийсь час показую якимось колегам, вони кажуть, що дуже-дуже класні, дуже сильні вірші, треба їх публікувати.
А мені якось ніби незручно, хоча я розумію, що цього болю дуже багато в просторі, так? Багато в людях, багато довкола нас. Якщо я його відчуваю, то потрібно про це говорити, і комусь це зрезонує. Тому що в мене було багато випадків, коли люди казали, що після моїх віршів вперше від часу повномасштабного вторгнення розплакались. Тобто, що це діє як певне звільнення, оскільки через важкі досвіди ми можемо заморозитись, ми можемо застигнути і взагалі втратити слова, втратити здатність говорити і так само голос, так? Не давати собі право говорити, бо, бо завжди буде чийсь досвід, який набагато страшніший, ніж мій. От. І ці порівняння, вони нас знесловлюють. Але з іншого боку, якщо не говоритимемо ми, то хтось говоритиме за нас і не завжди правдиво. Тому я вважаю, що ми маємо е, саме транслювати свої досвіди і ті, які ми відчуваємо і переживаємо. Я, наприклад, не говорю від імені людини, яка е, пережила облогу Маріуполя. Так? Я, я пишу від або свого імені, або, е, або від тих людей, які довірили мені свої спогади і свої історії.
Катю, ти людина світу, людина світла. Багато подорожуєш, але завжди повертаєшся додому. От розкажи, от що тебе повертає завжди, так? Це якась така самодостатність вже, так? Тобто, ну, можна ж було лишитися, як багато хто, на жаль, лишається. І, можливо, навіть і не планують повертатися в Україну. Але ти кожен раз повертаєшся. Як сформувалася оця така, такий стержень, можливо, так, уже такої сформованої українки?
Ем, знаєш, можливо, тому що я не росла в україномовному середовищі, ми не святкували Різдво, ми не мали цих традицій. Я виросла на Київщині у звичайній сім'ї, е, батьки працювали на заводі, ну, фактично радянські люди. І тому ем, для мене оця національна ідентичність – це було щось, що я сама віднаходила. Звісно, завдяки тим людям, які зустрічались на шляху, завдяки українським народним казкам, і, ну, не лише народним, а українській літературі, завдяки вчителям. От. Але для мене це було дуже важливо ще зі шкільних років, і тому, коли я вже стала студенткою, я прийняла рішення перейти на українську мову і, власне, розвиватися і бути саме українською письменницею. І зараз я справді багато їжджу, подорожую, але це радше, я б не сказала, що це втеча від чогось. Можливо, в якомусь сенсі це е, така спроба анестезії, тому що весь час е, бути в середовищі такому болісному, та сирени, тривоги, хвилюєшся за своїх дітей, це дуже складно. Але з іншого боку, за кордоном цей біль ще посилюється, і він стає таким просто фоновим і постійним. І я, коли нещодавно була в Харкові, зловила себе на думці, що мені там якось найлегше і найщасливіше, хоча до того я ніколи там не була. Просто тому, що я відчуваю силу цих людей, і я відчуваю, скільки любові і щирості там, де близько смерть. Там, де ближче смерть, там е, люди стають більш собою, більш справжніми. І я е, так дуже зворушено спостерігала, як молоді люди, е, фактично старшокласники, студенти переходять на українську мову. І це дуже видно в Харкові, от ходять такі зграйки молодих людей, і ця українська мова, вона, тобто видно, що люди стараються, але мовленнєвий апарат ще не звик. І це дуже-дуже так приємно і зворушливо. Я згадувала себе, і це мене розчулювало.
Катю, як ти вважаєш? Ну, питання, звичайно, страшне і провокативне. Це може бути таким певним Божим промислом, от те, що відбувається?
Ну, я вважаю, що ніхто не заслуговує на війну, і, можливо, якщо в чомусь і є сенс, є сенс в якихось стражданнях, то кожна людина має сама собі визначати цей сенс, ми не можемо нав'язувати. Звісно, людина, як, ну, як кажуть психотерапевти, та і дуже багато різних філософів, які пережили складні дуже ситуації, людина схильна шукати сенс навіть у стражданнях, тому що інакше вона може зламатися і не пережити цього. Але ми не можемо сказати, що ми як нація це якимось чином або заслужили, або нам це потрібно для чогось там. Я би так не формулювала.
Мгм. Дякую дуже. А давай трошки розкажемо про твою творчу зустріч, яка відбудеться двадцять другого вересня у Львові. А що це буде за зустріч? Що ти собі запла-, запланувала? Яких гостей запросила, можливо, так? І от взагалі, яка задумка? Який ти фідбек чекаєш?
Це буде зустріч двадцять другого числа цього тижня о дев'ятнадцятій годині в Палаці Гната Хоткевича у Львові. Зустріч, тут це буде і поетичний вечір мій, та, тобто я там читатиму дорослі свої поезії. Також буде така опція, як відкритий мікрофон, тобто люди, поети, поетки, можливо, музиканти, хто хотів би співтворити цей простір, можуть прийти і так само виступити. І е, перед тим буде публічна розмова, публічна дискусія, напевно, про поезію, про творчість в часи війни, яку організовує е, Софія Ленартович, е, львівська поетка. Ось, і ми, власне, з нею будемо говорити, спілкуватися. І дуже всіх запрошую, сподіваюсь, подарувати вам таку чарівну, добру атмосферу і підтримати.
Як ти вважаєш, чи вдається отак через творчість, через мистецтво об'єднати людей? Тому що я, от, наприклад, по своєму досвіду бачу, що це, не дивлячись ні на що, ну такий важкий процес, і тобто ти вже і, і маєш і, і репертуар, і програму, і купу знайомих, і все рівно от якось кожен, ну, все рівно прагне бути от сам по, по собі. Чи ти вважаєш, що це правильно? І чи ти вважаєш, можливо, в тебе є якісь секрети, як от долучати людей і об'єднувати довкола своєї ідеї, своєї справи?
Ем, ну, такої прям прямої відповіді я на це не маю. Мені здається, зараз ще, е, дається взнаки втома. Дуже багато хто з нас, е, втомлений, а для того, щоб об'єднуватись, треба бути в ресурсі, треба відчувати себе достатньо сильним. Е, от. Але з іншого боку, е, ми, окрім того, що втомлені, ми дуже самотні. І ми маємо усвідомлювати цю самотність і зізнаватися собі в ній, оскільки, е, багато хто кудись поїхав і не мають того середовища спілкування, а все ж таки, е, середовище спілкування культурне, літературне, творче, воно насичує духовно і допомагає нам впоратися з певними викликами і знову ж таки знайти для себе сенси всього, що відбувається, ці індивідуальні сенси, які ніхто тобі не, не буде нав'язувати, оскільки література і культура, вона не нав'язує, вона просто пропонує різні погляди.
Угу. Я пропоную завершити нашу таку цікаву, інтимну, таку ліричну, таку лампову розмову саме поезією. Трошки розкажи про збірки, так, щоб глядачі поцікавилися обов'язково, придбали. До речі, придбати можна будь-де. Чи просто замовити, набрати ім'я і замовити в інтернеті, так?
Е, ну, перша моя збірка, е, хіба що кілька примірників у мене лишилося, але, звісно, можете поцікавитись в інтернеті Катерина Єгорушкіна «Пульсація миті». От, і готується друга моя збірка «Дерево ритми». Е, художниця, до речі, е, Ксенія, е, Ксенія Ковальова, яка засновниця про-, арт-простору «Жовте віконечко». От, і е, зараз вийшла книжка «Поміж сирен», де я є однією зі співавторок у видавництві «Віват». Це нові поезії час-, часів війни, яку упорядкував Остап Сливинський, львівський поет і літературознавець. І, м, так само ще вийшла у, е, майстерні «Ризоденція». Ця майстерня займається таким незвичним друком. Вийшов артбук чотирьох поеток, і з-поміж них так само є мої поезії. Це обмежений наклад, тож, тож можна знайти сторінку «Різоденція» в Фейсбуці, їм написати, замовити або ж написати мені напряму у Фейсбук. От, і я, звісно, можу на завершення ще прочитати одну з поезій.
Так, будь ласка.
Е, не знаю, правда, чи вона не буде болісною. От, ем, спробую щось легеньке.
Я пливу понюхати водяний мак. Так, ніби краса щось вирішує. Так, ніби вона зцілить небо і невідомість під моїми ногами. Водомірко, скажи, скільки води звідси додому, скільки води до кінця війни, скільки води між мною і крапкою смерті? Холодні краплі падають з неба. Водомірка ховається в очерет. Знову і знову промовляю молитву воді. Плаваю довкола водяного маку. Так, ніби краса бодай щось вирішує.
Дякую, Катю. Я думаю, що це класне завершення нашої сьогоднішньої розмови. І у нас в студії на зв'язочку була авторка двадцяти книжок, права на які продано в десяти, в десять країн, членкиня PEN Ukraine та Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації. А людина, яка дуже багато робить для дітей, а це насправді дуже зараз важливо, тому що їм треба, для них треба писати, їм треба допомагати і словом, і ділом, і просто такими обіймами, так, тими зустрічами, які ти проводиш. Дякую тобі за твою роботу, за твоє серце відкрите, сильне, чисте, правдиве і за те, що побула сьогодні в нашій, нашому волинському етері. Дякуємо дуже-дуже за цю розмову.
Дякую за запрошення.